Цезар без особливих проблем зміг взяти Рим під свій контроль та почав проводити свою політику встановлення стабільності. В хід йшли різні схеми та маніпуляції. При цьому основною караючою рукою в даній політиці був саме Марк Антоній, котрий з кожним роком переймав все більше і більше від Цезаря і набував безцінного досвіду в управлінні державою. Він цікавився буквально усіма можливими варіантами опанування цього ремесла. Окрім цього, неодноразово виконував всю грязну роботу через своїх довірених людей для Цезаря. Проте до верхівок суспільства його руки не завжди діставали, адже патрон не хотів слави кривавого диктатора та розумів, що позиції противників все одно залишаються сильними. Навіть коли Цезар був за межами Риму, Антоній повністю брав під контроль управління над цим мегаполісом. З різних джерел надходить інформація, що в управлінні йому все ж не вистачало досвіду і він не задовольнив своїм управлінням Цезаря. Дехто зазначає, що Антоній піддався спокусі наживи і розваг, за це потрапив в опалу Цезаря. Незважаючи на це, Марк виконував завдання Цезаря не тільки як політик, але як і полководець, виходячи на битви в час потреби і за необхідності, наприклад, під час генеральної битви Цезаря і Помпея.